Шала, розділ п'ятий. Час після Різдва минав швидко, місяць змінювався місяцем, у Шали не було більше ляльки, якою вона могла б бавитися, але місце в житті дівчинки не було порожнім, його чудовим чином наповнив собою і своєю радістю Господь. Вона ще більше полюбила його і глибоко в душі ще сильніше відчувала його любов до себе. Господь послав їй і нових подружок, які теж любили Ісуса, і теж були колись такими ж самотніми і нікому не потрібними, як Шала. Як добре вона розуміла їхні сльози і все пережите ними в минулому. Нова подруга Шали, яка була зрячою, читала їй вголос біблійні історії і учила її Слову Божому. І як вона любила слухати про чудові діла Божі, про те, як був врятований від потопу Ной і вся його родина, як Бог розсунув воду Червоного моря, щоб його народ міг пройти по дну і сховатися від ворогів, про те, як Ісус врятував переляканих учнів, коли вони плили в човні під час бурі. Подумати тільки, говорила вона своїм друзям, адже Ісус сказав тільки два слова «замовкни, припини», і навіть вітер і хвилі миттєво виконали його повеління. Шала згадувала про ті часи, коли вона бувала так само перелякана, як і учні Ісуса, як вона плакала в далекому куточку притулкового саду. А тепер, коли вона пізнала Ісуса, Він говорив її серцю майже те саме, що й говорив у човні «Замовкни, припини». І потік сліз припинявся точнісінько так само, як і буря після слів Ісуса. Шалі подобалися всі біблійні історії, тому що вони були правдивими, і кожна з них допомагала їй краще пізнати Господа Ісуса. Але особливо їй полюбилася історія з Євангелії від Марка, з чотирнадцятого розділу. Там йшлося про жінку, яка прийшла до Ісуса із посудиною, наповненою коштовною запашною олією. Ці пахощі коштували на ті часи величезні гроші. Їхня вартість дорівнювала річному заробітку здорового і роботящого чоловіка. Але ця жінка була так вдячна Ісусу за те, що Він її спас і став її Ісусом, що вона віддала йому весь вміст посудини в подарунок, виливши запашну олію на ноги Ісуса, щоб довести, який він їй дорогий. Шалі дуже хотілося, щоб у неї була ж така ж дорогоцінна посудина з пахощами. Вона б віддала її Ісусу, щоб довести, як багато він означає для неї. Незабаром знову настане Різдво, і як би їй хотілося мати щось дуже дороге, щоб принести в подарунок Ісусу на свято Різдва цього разу. Якою вона була б щасливою тоді? Вона часто думала про ту жінку з Біблії, як вона віддала Ісусові свої пахощі, які зберігала в альбестровому келиху.
Міркуючи над цим, вона молилася і говорила Господові про те, як би їй хотілося принести йому такий самий дорогоцінний подарунок. Якби він тільки дав їй можливість мати щонебудь особливе і дороге, як та запашна олія, вона б з великою радістю віддала б усе без залишку йому. Шала чекала відповіді на свої молитви. Тим часом минали тижні і наближалося ще одне Різдво.